Блін, еще один день без телефона. Ще це репетиторша. Добрий ранок.
О, добрий ранок. Так, мала, ти время бачила? Давай, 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 швиденько, йди умивайся, чисть зуби, їж, потому що зараз прийде Міра. Подожди, а який по отчеству? Ще поки не знаю, спитаю.
Мама, подожди, я її все життя на неї казала тьоть Міра. А тепер що? Мені по батькові на неї казати? Бо чого?
Бо того, у вас тепер ділові відносини, вона твій репетитор, а ти учениця, так що по ім'я отчеству будеш називати її.
А, мама, чуєш?
Мала, не тяни время, все равно ти будеш займатися з нею.
Та я не за це, ма. Коли ти мені віддаш уже телефона?
Коли рак на горі свисне.
Не, ну ма, ну я серйозно, а вдруг мені надо буде перекласти якесь слово? Де я його перекладу?
Мала, пройде сьогодні одне хоча б заняття, от тоді й будемо розговаривати, подивимося, надо там тобі щось перекладати чи не надо.
Хорошо.
Ой, страшно.
Ну, в принципе, начало непогане. Если сейчас мама мені ще телефон дасть, вообще буде чика-пука така чика-бомбоня, що це капець. Мені б ще б коняку, конечно, якось би забрати, щоб було з ким телендіть. Ладно, надо буде щось придумати.
Так, Міра, заходь, усьо вона тебе жде вже. Ага. Добрий день, мала.
Добрий день.
Так, Мір, ну що від мене надо? Ручка в неї є, зошит є, кондиціонер я вам включила. Можу предложить, що тобі, чай чи кофе, що? А, ні-ні-ні, дякую, я ж тільки зранку ось каву пила. Не треба, дякую. Все хорошо, все підходить, не переживайте, аби нас тільки ніхто не турбував. А, все, добре, хорошо, все. Тишина и покой ровно одну годину. А, кстати, Мір, ти потом додому, да? Ми будемо на роботу їхати і тебе якраз подкинем, да? О, да, супер, буду вдячна. О, все, бач, як хорошо, отлично, все, договорились. А, мала, щоб слухала Міру. А, Мір, подожди, а як тебе по батькові, бо я забула? Чи може не знаю? А, Міра Петрівна. А, все, мала, поняла? Щоб слухала Міру Петрівну. Міра, якщо щось буде чудить чи щось варнякать, то сразу гукай мене, хорошо? Добре, розберемось. Ну все, удачі.
Ой. Так, мала, ну що, розпочнемо спочатку із прошлогодньої вашої програми, да?
В смысле? А на що нам минулий рік повторять? Я ж буду вже новий вчить.
Ну як це? Мені ж треба знати, який в тебе рівень англійської мови, на що треба зробити акцент.
Ну як який рівень? Ну такий, як у вашої Даші.
Ну от зараз ми це і перевіримо. Давай, не тягнемо час. Одразу я тебе запитаю, як буде на англійській мові привіт.
Hello.
Правильно, а як можна ще сказати?
Ну, можна сказати hi.
Молодець, добре. Давай тепер скажи, як буде дякую.
Thank you.
Угу, до побачення.
До побачення. <laughs> А я думала, буде складніше.
Мала, ти не так зрозуміла, як буде до побачення англійською мовою.
А, goodbye.
Добре. Тепер переклади мені таке просте речення. Я люблю шоколадні цукерки.
Ви що, це я вам даже з закритими глазами можу сказати. I like chocolate sweets.
Вірно. А тепер скажи, моя найкраща подружка Даша.
Не буду я таке казати.
Чому? Ти не знаєш, як це перекладається?
Потому що в мене Даша не найкраща подружка. Моя найкраща подружка — це Аліна.
Ой, господі, ну скажи Аліна. Моя найкраща подружка Аліна.
My best friend is Аліна.
Добре, тепер скажи, в мене зараз літні канікули, і я вчу англійську мову кожен день.
У мене зараз літні канікули, і я вчу англійську, English. Як?
Так, мала, подожди, що це таке?
А що, недостаточно акцента добавила?
До чого тут акцент? Тут жодного англійського слова.
Та no, ви maybe не розчули. Я розмовлять English мовою з вами, with you.
<clears throat> Так, мала, поки ми з тобою займаємось, ти можеш використовувати перекладач на телефоні. Ти будеш так навіть краще запам'ятовувати слова, тому що зараз через одне чи декілька слів ти мені не можеш сказати ціле речення. Тому давай, діставай свій телефон і перекладай те слово, яке ти не знаєш, як сказати.
А в мене нема телефона.
Як це нема?
Ну так, мама забрала, щоб я не відволікалась.
Ну, а є взагалі щось, де ти можеш перекласти, там ноутбук якийсь чи планшет?
Нема нічого. Все позабирала, прикиньте.
Так, ну добре, я тебе зрозуміла, але дивись, на наступне заняття обов'язково, щоб в тебе щось було. Домовились?
Договорились, тільки ви це ще мамі скажіть, а то вона мені, блін, не повірить.
Добре, скажу. Так, ну давай зараз тоді перевіримо твої навички читання. У мене тут є така дуже легенька книжечка. Ось, будь ласка, візьми і переклади, що там, ой, прочитай, що там написано.
Something bad hard to me. I На, Ц, О, вар, Е,
О, мала, все, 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 досить, все. Я зрозуміла, все. Ой, тоді розпочнемо, мабуть, минулорічну програму із самого початку.
В смысле з самого початку? Я вже це все, блін, вивчила вообще-то. Я що, блін, зря цілий рік в школу ходила, чи що?
Мала, така яка різниця, що ти ходила туди цілий рік, як ти не можеш зараз елементарне просто прочитати. Так, все, давай, я репетитор, я краще знаю, тому слухай мене, давай, відкривай свій зошит і починай писати те, що я тобі зараз скажу. Ну, а так, в общем, що ти скажеш за англійську її? А так, що я можу сказати? Да, англійська дійсно дуже хромає. Ну нічого, я думаю, ми з тобою справимося, да, мала?
Та ви ще скажіть мамі за телефон.
Що-що?
За телефон мамі скажіть.
А, да, точно. Малій же ж треба на заняття якийсь, щоб був чи телефон, чи планшет, чи щось, де ми можемо користуватись перекладачем, аби обов'язково це в неї було. Ага, добре, хорошо, да, я зрозуміла.
А, і за домашку скажіть.
Ну да, їй домашня ж, я ж їй вже задала домашню, то їй обов'язково треба телефон, бо там вона без телефону не розбереться, без перекладача. Там важкувато я задала їй. Да, я все поняла, Мір, хорошо, добре. Чуєш, а ти де живеш? Оце, бо я щось не пам'ятаю, це твій двор? Да, у ці чорні ворота. Ой, все, дякую, дівчата, що підвезли. Да, тоді побачимося післязавтра.
До побачення.
Ага, Мір, давай, пока.
От бачиш, мама, так що давай телефон мені віддавай.
Мала, будемо дома і поговоримо.
Хорошо, якщо я не вивчу ніколи в житті англійську мову, то це буде на твоїй совісті.
О, добрий ранок. Добрий ранок, Ань.
Привет, Ань.
Ну что, нормально работает телевизор? Подключился до Wi-Fi сегодня? Да, вообще все прекрасно. Я сразу включила там, щоб якась природа була, птички, ну таке пейзажі якісь. Ну і хорошо, люди будуть сидіти, та буде хоч куди їм глаза діть. Да, я думаю, що це було саме правильне рішення. Мала, а що з тобою?
А що со мной?
Ну, ти обычно приїжджаєш така ще запухша, як вроде би ти ще в машині спала. А зараз у тебе що-то з лицом все нормально.
А, не, просто я сегодня прокинулась, блин, в 8 утра. Прикинь, потому що в мене була англійська мова.
Англійська? По англійській, по англійській. Тепер до неї репетитор приходить через день на 9 утра. Так що мала тепер буде англічанка. А, да, понятно. До мене теж колись репетитор приходив літом. І, кстати, теж з англійської мови. Не самый лучший період моєї жизни це був, конечно, но.
Ага, Аня, і не кажи.
Так, давай, не умничай, віник в зуби і йди на вулиці, позамітай участочок возле салона, там понакидала якісь окурки.
Хорошо.
Все, Аня, якщо що, то я в себе.
Фу, блин, як жарко, це ужас. Ох, привет. Подобайку, пожалуйста, поставте під відео, дуже-дуже дуже треба. І підписуйтесь на мій канал, будь ласка. Давайте вже доб'ємо 500 тисяч підписників, я вас дуже-дуже прошу. А в коментарях напишіть, будь ласка, яка у вас зараз температура на вулиці. Потому що у нас, блин, плюс 40, так це в тіні. А на сонці вообще, блин, можна яйця жарить. Фу, блин.
Фу, блін, там здохнуть можна. Аня, Ань, А можна, будь ласка, в тебе взяти телефон чисто буквально на 5 хвилин?
Що? А у тебе що, свого нема чи що?
Та мама забрала.
Ого, а за що?
За те, що ми з Аліною поїхали, оце що ти, коли ти мені, блін, дзвонила, пробивала, у Буковель. І потім нас викрали дядьки, ми думали, що дядьки, а то оказалось мама з тетей Каріною. Короче, ми так пересрали, і тепер я не виходжу нікуди з хати без дозволу. Потім навчаюсь, забрали в мене телефони, планшети, все, ще репетитора наняла мама.
Понятно, ну, в таком случае я, наверное, не должна тебе давать свой телефон.
Чого це?
Ну, потому что если твоя мама узнает, то и я получу.
Ань, ти що, бля, як мама узнала? А хорошо, скажеш їй, що я тобі про це не казала, що ти цього не знала. Я тебе просто телефон попросила і все. Якщо що, на мене все спихуй.
Ну ладно, на, только быстро.
Дякую. Все, я швидко, я сейчас так чики-пуки, раз-два, і все, я даже на вулицю вийду. Аж руки трусяться. Так, конячий номер.
Я не знаю, хто це.
Слышишь, блин, я в шоке. А ну-ка, коняка трубку взяла.
Алло.
А, алло, це Аліна?
Да, а хто це?
Та це я, коняк, привіт.
А, мала, привіт! Слава Богу, блін, а де ти пропала? Вообще, я тобі пишу і дзвоню, ноль.
Аліна, в мене зв'язку вообще нема, нема телефона, нема планшета, немає ніфіга. Мама, блін, забрала, це Ані, адміністраторши, номер телефона.
Офигеть, як ти без телефона?
Отак Аліна мучилась, ночью погано спала, а ще мама мені наняла репетитора по англійській мові, і вона тепер через день буде приходити до мене на 9 ранку. Ще це Дашина мама оказалась, прикинь?
У мене нема слів, я просто в шоці.
Подожди, а тебе що, ніяк не наказали, що це тебе телефон працює?
Та ну ні, ну ми з мамою просто поговорили, і я їй сказала, що я так більше не буду, і все. Ну, максимум, що я роблю, це кожен день читаю те, що нам задавали на літо. Все. А, ну і телефон у мене ніхто не забирав.
Оце тобі фартанула, коняка, блін, а я як в тюрмі. Мене оце мама на машині тільки на роботу й додому везе, і все. І сказала, кстати, ніякої Аліни аж до початку школи, аж до вересня, прикинь?
В смысле, ти що, хочеш сказати, що я тебе до вересня не побачу?
Не побачиш, Аліна, я буду цілий місяць дома закрита.
Капець, і з ким тепер мені виходить гулять?
Як це Аліна ні з ким не виходить гулять? Гулять вона собралась, тільки со мною можна.
Так тобі ж не можна.
Ну от, надо якось придумати, як ми будемо бачитися.
Мала, бігом давай сюди телефон, мама йде.
Сейчас, Ань, все, конек, давай, мені надо телефон отдавать. Если буде якийсь номер телефонувати, знай, що це я тобі дзвоню. Ти можеш поки придумати, як ми будемо бачитися. Все, давай.
Капець. Блін, надо щось придумати.
Дякую, Ань.
О, дівчата, ви тут, а то я дивлюсь, в салоні ніде нікого немає. Ну що, мала, повбирала?
Да, все, уже все везде чисто.
Ну все, да, бачу, молодець, все, давай заходь, бо зараз тобі в башку напече, не дай Бог ще погано стане. Заходь, давай.
Мам, дай мені вже телефон.
Я тобі сказала, що ми дома поговоримо. Все, тема закрита.
Класно, блін, коняки. Її не наказали.
Що ти робиш?
Нічого, сижу, просто відпочиваю. Мама, кстати, можеш уже телефон мені дати?
Так, мала, подожди со своїм телефоном. Ти сейчас давай сідай і вчи то, що тобі задала домашнє завдання Міра Петрівна.
Та ма, ти що, я буду завтра вже вчити.
Надо сьогодні вчить. Вона буде у тебе завтра на 9:00, потому що послезавтра в неї там якісь справи появились. Так що ти сьогодні позанімалась, завтра позанімаєшся, і потім у тебе буде 2 дня перерыв.
Як завтра? Іра, мені це сейчас надо сідати і вчити на ночь.
Да, мала, нічого страшного, посидиш і повчиш.
А, хорошо, хорошо, да. Тільки там Міра Петрівна сказала, що треба перекладач мені. Так що давай мені телефон уже.
Мала, сьогодні ще без телефона якось напишеш домашнє завдання, викрутишся, зараз подумаєш своєю головою, повспоминаєш хоч слова. Міра Петрівна перевірить це домашнє завдання, і потім уже будемо від цього отталкуватися.
Ма, так а як я перекладу?
Если надо, то завтра отдам тобі той телефон. Understand?
Understand.
Все, давай, вчи.
Ну, і де ця Клавдія Петрівна, блін? А якщо вона запізниться, то ми менше позаймаємось. Ага, да, запізниться вона тобі. Даша, случайно, не ваша дочка, блін?
Добрий ранок, мала.
Добрий.
Так, мала, ну ти остання, в кого треба запитати, але твоя мама вже розрішила, того я тепер тобі кажу перед фактом, що ми будемо займатися тепер англійською втрьох.
В смысле, і мама?
Ні, не мама. Привіт.
Коняка, а ти що тут робиш?
Аліна буде займатися тепер з тобою разом англійською мовою. Ми будемо через день разом із нею приходити до тебе і будемо втрьох займатися. Ну, якщо ти, звісно, не проти.
Та ви що, ні, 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 конечно, ні.
Тоді добре, Аліна, проходь, сідай, а я зараз піду помию руки, дівчата, і прийду.
Коняк, сідай. Як це получилось?
Ну ти ж мені успіла сказати, що ти будеш англійською мовою займатися, і ти ще мені сказала, що ми не будемо з тобою до вересня бачитися. От я і вирішила, що ми зможемо бачитися хоча б на англійській мові. Я пішла мамі і сказала, що я теж хочу англійською мовою займатися, але на условиях, що тільки якщо я буду займатися з тобою. І моя мама позвонила твоїй мамі, вони домовились, сказали тьоть Мірі, і все.
Офигеть! Коняка, ну ти голова!
Так, дівчата, щоб ніяких хі-хі-ха-ха тут я не чула, щоб слухали все, що вам каже Міра Петрівна, понятно?
Да, конечно.
На, свій телефон.
Дякую, мам.
Все, дівчата, давайте, будьте уважні і удачки.
Офигеть, коняка, оце, блін, денек. І ти будеш до мене приходити, і телефон віддали.
Ага, ще й англійську підтягнем.